Хочу розповісти про сесію «Активація дванадцяти нітей Д Н К». Якщо хтось розуміє, про що це, а якщо ні, то я трошки розповім. Я зробила собі цю сесію і буду робити, а хто і хто захоче, тому зроблю. Але тільки тим людям, які розвиваються духовно. Або ті, які люди, які пройдуть у мене не одну сесію і будуть уже готові до цієї сесії. Чому? Тому що будуть великі зміни в організмі людини. Звичайно, все во благо, все буде комфортно, все буде так, як вам потрібно на даний час, але багато чого може змінитися. У вас зміняться думки, погляди, розуміння. Тобто люди, які йдуть духовним розвитком, воно більш людину розпакує і дасть розуміння багато чого іншого. Тобто ваша теж свідомість більш розкриється, ви більш ємки станете. І будете впускати більше інформації. Ну, в кожного по-різному. І для кожного різний результат насправді. Мені в цій сесії сказали, що це для мене значить, що буде в мене відкриватися, для чого це мені. І треба, щоб був ще внутрішній отклик. От коли наша вчитель спитала, чи ти хочеш цю активацію, мене зразу всередині, навіть ще до сесії, я вже наплакалась, іначе як чекала це довго, хоча не розуміла, що це означає. Внутрішній такий отклик був: да, да, я хочу, я готова, я чекала цього. Для простої людини, якби вона може бути не готова до цієї інформації. І воно просто їй не потрібно. Не то, що вона там прям почне щось бачити, відчувати. Просто для чого робити те, що до чого ти не готовий, що тобі не потрібно ще на даний час. Ну, от таким людям я це робити не буду. Просто для цікавості якоїсь, воно не має сенсу. Якщо ти готовий, якщо ти йдеш цим шляхом, тобі це цікаво, ти не можеш без цього. Тобто відкривається твоя божественна суть, тим людям це треба робити. <clears throat> Багато чого змінюється. І дуже це корисно, насправді, саме перше навіть, не для духовного розвитку, а це омоложення якби твого організму, твоїх внутрішніх органів. Мені прям це показувало, я дуже бачила. Ще більше як замідляється процес старіння.
Активується все. От я прям бачила, я, я, не, я не медик, не можу пояснювати те, що я бачила, те, те, що мені показували. Ну воно наче як, по-перше, дуже велика чистка організму. Я прям бачила, як я очищалася всередині, як мене очищали, отак скажу, і, і як воно наповнювалось, оці Д Н К, оці хромосоми, чи як це їх називають правильно, як воно все запалювалося, як воно все трансформувалося, як воно все оживало. Тобто, знаєте, наче я бачила такі нитки, показували мені, як вони, ну, засохші такі, наче як наші оце все, наш в голові мозок, наш оте все. І воно як оживало, все наповнювалося енергією. І дуже був прилив великої енергії. Тобто оце я чітко відчувала, це однозначно. Я не розумію, як це пояснити там по медичному. Ну, цього, в принципі, не потрібно. Е, Ти просто, якщо зробити це людині, яка взагалі нічого не розуміє, е, самий хороший плюс – це того, що людина буде здоровіша. Е, в неї буде покращитися пам'ять, в неї очистять, очистяться органи, вони більш запрацюють, вони оживуть. Ну, тобто наладиться такий загальний стан людини. Але є ще інші моменти в духовному розвитку, що ти більш чогось будеш розуміти, відчувати. В тебе більш активується твій слух, твоє бачення, ти будеш більше бачити. Ну, як це сказати, більше бачити? Ну, хто йде духовним розвитком, третє око. Воно в тебе почне більше працювати. Тобто ти будеш бачити те, що інші не бачать. Е, в мене ж на третій день, я буду далі, у мене ролик, багато не виходила і багато є про що розповісти. Слідуючий ролик я розповім, що зі мною трапилося, як це повпливало, що я почала бачити.